Радіо на дотик. На дотик.
Розкажи, як ти в цю історію Довбуша потрапив.
Ну, по-перше, потрапили ми удвох з Наталією. Тобто це наша майстерня родинна. Ми на запрошення реквізитерки, нас відрекомендували друзі, що ми можемо виготовляти інструменти дуже старовинні і, власне, зробити репліку на окремий історичний період.
Угу. Музичні інструменти, так. Ага.
І процес доволі тривалий. Скажу, що замовлення було одне з важких замовлень.
Коли воно відбулося, до речі?
Це було в 19-му році.
Це що?
Це було дуже давно, і, мабуть, от що питали, що саме складне. Саме складне було мовчати. <laughs> Що ми зробили, і показувати там, і розповідати деталі, а ще складніше було...
А треба було мовчати, тому що, ну, до прем'єри фільму не можна було.
Да, не можна було розповідати там деталі. Нам як дозволили зробити пару фоток з процесу, як ми виготовляли, щоб просто підігрівати, якби, ну, в загальної компанії піар.
Виготовляли? Ага.
Але, наприклад, кадрів з нашими інструментами ми не отримали аж майже там за тиждень до прем'єри. Тому це було, мабуть, це найважче. Да.
Найскладніше, да.
Я думав, що виготовити, але потім кажу, ні, не виготовити. Виготовити ми виготовили, це там тривало, там, може, там місяць-півтора. Але от там оці всі роки мовчати, оце було <laughs> найскладніше.
Особливо, коли почалися такі карколомні, страшні, драматичні, трагічні події в Україні, як початок повномасштабного, і коли все, ніби все, що було до 24-го, воно ніби відкинуто було кудись.
Да. Але цікавим є той факт, що коли ми з Наталією в рамках нашого хабу «Барабанза» створили ще й кіноклуб, ми встигли показати до корони всі фільми Олеся Саніна.
Ух ти, навіть до корони, навіть до 20-го.
Ми встигли, і у нас була особиста домовленість, ми зверталися до Олеся, показали Мамая, повний зал, там Поводир, повний зал.
Угу. Поводир, я дивилася так, ага.
Ми поговорили про все це, і все це про музичні інструменти, до речі.
Ну да, Поводир і Мамай теж, да.
Воно все. І потім, коли до нас, ми кажемо Санін, і зробити, ми вау, все, ми робимо за будь-яких обставин, типу. І ми зробили ці ренесансні барабани. Я їх якби робив корпуси, шкіру, а Наталя робила декор, і це зістарювання.
Ага.
Це теж складний процес, бо спочатку треба було зробити їх як нові, але як нові вони не мають бути в кадрі, бо це буде зрозуміло, що вони новороби.
Так. Так.
Тому ми їх потім як зробили, зламали, І перезабрали наново, як начебто, як справжні військові барабани, які побували вже в боях, потерлися, там, ламали палички, там, змотували.
Ой-ой-ой.
Там. Ну, коротше, це теж цікавий такий процес, і Наталя доклала дуже багато своєї творчої, як майстриня сили, там, вміння, як їх там зістарити, щоб вон...
Ну, і таланту, да.
Да, бо це реально таке створювання реквізиту, це складно.
Ага. Реквізит, він же ж не тільки декоративний. В фільмі він використовувався і як інструмент. Я знаю, що залишили після зйомок якийсь інструмент, і він тепер в музеї, чи як?
Так. Да, після зйомок, на моє прохання, я навіть коли відсилав, сказав, що чи можливо, якщо щось залишиться, там хоча б один інструмент нам в музей повернути або викупити, як буде зручно.
Ага.
І нам повернули один інструмент, ми його зберігаємо, і от після прем'єри ми з Олесем трохи поспілкувалися, він сказав, що надасть ще до експозиції, до майбутньої, там, можливо, розкадровки, там, промальовки, всі ці.
Ага. Ага, клас.
І тоді воно буде гарно доповнювати нашу експозицію з цими інструментами. І я думаю, що це буде цікаво. Головне, щоб якби ми завершили війну перемогою і наші музеї відкрилися. Бо станом на зараз ми всі інструменти зберігаємо в сховищі, і тільки от, ну, навіть проблемно було привезти той екземпляр на презентацію, бо воно все надійно було законсервовано.
Да, і могли це бачити люди, да. Звісно, звісно. Ну, якщо ми говоримо про інструменти, які потрібні були для фільму про опришків, ну, про Довбуша, наскільки ці інструменти відрізняються від тих, які були поширеними в нашому краї?
Цей інструмент взагалі не відрізняється.
Не відрізняються.
Тільки розфарбуванням кольору. Ну, це тому, що це були певні війська, і вони, щоб відрізнятися, мали певний колір.
Ух ти! Ага.
Ну, наприклад, там білий там, і синій. Там могли бути там, у нас зелений та малиновий.
Угу. Ага.
Але конструктив, взагалі все те саме.
Той самий.
Ми робили, до речі, дуже все з натуральних. Я шукав виключно натуральна шкіра, натуральної вичинки, мотузки не сучасні, а так старовинні або конопляні, або льняні, тобто воно теж натурально зроблено, тобто не сучасні мотузки.
Ага.
Дерево. Дерево зроблено в такий самий спосіб. Все. Тобто я навіть не використовував ніяких там шурупів, там, Philips чи щось, нічого такого.
Спеціальних, ага. Ага.
Все зробили максимально, от як би зробили тоді зробили.
Тоді, ну, автентично.
Можливо, тільки от клій. Я використовував більш надійний, сучасний, бо зараз зробити клей з кісток, він нереально удорожчував проєкт, а ми все ж таки були в межах певного фінансування.
Той клей, да, нереально, да, ага. Обмеження, певно. На завершення від тебе запрошення дивитися Довбуш чи не запрошення, тобто, що для тебе важливо там побачити запоріжцям?
Я запрошую подивитися фільм про людей, які незламні і за будь-яких обставин. Там сюжет розвивається дуже круто і динамічно, і захоплююче, але головне, що сам Олекса ніколи не здавався і діяв за будь-яких обставин.
Динамічне дуже там, да.
Тобто він відчував, що має бутися, він був впевнений в тому, що Боже на його стороні, що він захищає правду, чесноти, які належать не лише йому, а й його родині, народу.
Народу.
І фільм «Довбуш» вартий того, щоб подивитися не на швидку, а от спокійно, з родиною, потім подискутувати, вимкнути телефони і пожити в емоціях і в роздумах, на які наштовхує фільм.
Ага.
В фільмі дуже багато цікавих історій, про які можна буде дискутувати після вже. І я вважаю, що треба українське кіно підтримувати.
Ага.
Радіо на дотик. На дотик.